Повністю готовий черговий паркан «Хвиля», двокольорове фарбування, RAL 7024 графіт та чисто білий колір. Також вже змонтовані ворота. Тут у нас дуже гарнесенько стала колона 1200 мм та невеличкий заворот, колона 780 мм. Все повністю готове. Зараз на черзі благоустрій. Панельки в нас армовані композитною арматурою 6 мм, марка бетону 250, це доволі міцно. В усіх колонах всередині 12 арматура, яка йде до самого низу фундаменту. Під кожною колоною фундамент. Виходить тандем монолітного та збірного залізобетону. До нього знизу можна зразу підходити благоустроєм, тому що бетон доволі таки гідрофобний. Тому звертайтесь, зробимо у кращому вигляді. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ.